Друзі, привіт! Розпочався сезон шкільних ярмарок, тож ловіть рецепт шоколадних кексів, які діти обожнюють і які можна приготувати на таку ярмарку для продажу. Отже, для початку нам в миску потрібно вбити 2 яйця, додати цукор і трішечки збити. Можна вінчиком, а можна і міксером. Потім додаємо молоко, розтоплене вершкове масло, а також какао. І знову все перемішуємо. Далі додаємо борошно і розпушувач. Борошно додаємо в два прийоми, щоб легше було перемішувати. Додаємо другу частину борошна, знову все гарненько перемішуємо до однорідності і отримуємо таке шоколадне густе тісто. Розкладаємо по формах, заповнюйте форму приблизно 2/3. І випікаємо в духовці при температурі 180 градусів приблизно 30-40 хвилин. Прикрашайте на свій смак. Я полила зверху шоколадом і приклеїла маршмеллоу, щоб дітям було цікавіше. Обов'язково спробуйте і дуже буду вдячна за ваші коментарі і лайки. Смачного!